Єдиний люделюбче, непереможний воєводою, Господи, пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальні пісні приносимо тобі творіння й раби твої, а ти, що маєш милосердя невимовне від усяких бід, визволи нас, що взиваємо тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на Малакатія на зброю в Ісуса Навина на битву, та повелів сонцю спинитись, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею, нашу державу збережи, військо наше, пошли їм всім ангела Твого хоронителя, захисникам і захисницям нашої України, ті, що в полоні перебувають.